Привітуліки, привітуліки. Вівторок, 14 травня. Он що трава животворяща робить. Вже й корито з зерном нікому не треба. <laughs> Висипав Вова зерно і приніс траву. Це те, що він позавчора косив там поза хатою. А так як там може бути і земелька, і все підряд, то в яслах сіно, а трави ще ж трішки, ну, багато немає, щоб не закладати в ясла, ну, сміття. Тому що зараз цю траву поклади, а потім знову сіно. І от щоб не закладати там, не дай Бог, поміж сіном сміття, він її висипав просто там. І от відчинив двері, бо ми на дойку їх прикривали, бо бігають як оглашенні. Особливо Дана з Ланою, це взагалі треш. І от відчинив двері, вони мимо цього коричатка і бігом до трави. А малечу випустила, ці навпаки, от так. По зерну скачемо. Вова зараз поїде перед роботою на нову пошту заїде, відправить дві посилочки. Одна там килимки, формочки, градусник, запасний термощуп, а одна з сирочками. Ту, що вчора збирала, сьогодні все поїде. Да, дівульки? Що ви тут? Ну, покажіть. Смачна? Да. Отака смачна, що і зерно не треба. Вон стоїть повне корито з зерном. Ну, корито не повне. Там, боже, Діна, що ти робиш? Там їхня пайка, але нікому не треба, окрім малечі. Яка смачна. А пахне як. Вони їдять траву, а мені пахне. Да? Смачно? Так, смачно. А ці скачуть роздолля.
Все, пусто. Пусто. Ой, а я зараз піду. Помию цідилки чи поперу цідилку, помию відерця і знову сідати за роботу. Вже начебто як виходжу я, по крайній мірі, на фінішну пряму. Вже залишилось трішки. Понабирати текстові версії приготування сиру до заквасок. Коротше, якось так. Сподіваюся, не знаю, можливо, сьогодні вспію доробити. Так, що в нас по донату? На вчорашній вечір, відповідно, сьогоднішній ранок. Ох, і вітрюганіще. В нас є 5900 гривень. Ось так. Подивимося, що сьогодні буде. Вчора більш активненько мої підписники зреагували. Ой, у мене <laughs> вчора була розмова з однією дівчинкою, з підписницею з Тіктоку. Я, звісно, в шоці. Це просто треш. Це, ну, я не знаю взагалі, як це назвати. Коротше, в чому питання було? Вона написала мені в коментарях, що написала у особисті, там же в Тіктоці. Я зайшла в особисті, дивлюся, пише, можна дізнатися про ваші сири. Кажу, так, звісно, можна. Напишіть мені, кажу, на Вайбер або зателефонуйте. Вже вчора, коли я повернулася з управи, ми вже все поприбирали, як то кажуть, поперебирали, почали сепарувати молоко, ну, точніше, Вова сепарував, а я займалась далі роботою.
Телефонує вона. Телефонує на Вайбер, але воно щось не пішло, дзвінок зірвався. Вона пише. Пише, що вона мені писала в TikTok. Ну, коротше, я не відразу зрозуміла, що саме вона хотіла, але потім з'ясували. Це, до речі, також, ну, якби таке проханнячко невелике. Якщо ви пишете, то пишіть конкретно, ну, тему, да? Бо от пише вчора дівчинка: "Доброго вечора, я вам писала". Я їй пишу, про що саме? Вона мені пише: про сири. Я їй записую голосове. Говорю, ви розумієте? Мені пишуть за день сотнями. Хтось пише, питає про мої авторські сири. Хтось питає щось із класичних рецептів. Хтось пише про свої сири. А хтось питається, пише там, от учора хтось пише, взяли козеня, воно обісралося, напували чайком, потім молоком, і воно знову обісралось, що це може бути? Я так почитала, посміялася, ну, це пишуть в коментарях, як вони собі уявляють в Тіктоці, наприклад, це не на Ютубі. Там довгий коментар не напишеш, такий, як на Ютуб, наприклад, можна. І як вони собі уявляють, щоб я дала їм відповідь, ну, не маючи ніякої інформації, чим те козеня годується, скільки разів на дню, в яких об'ємах, якої температури молоко. Ну, тобто запитань куча. Кроме того, що воно обісралось, вибачте, я не маю ніякої інформації. Як я повинна відповісти, да? Звертайтесь, звертайтесь у особисті, але ж не хочуть звертатися після того, як чують, що консультації за подяку. Ну, не хочуть, не треба, мені більше вільного часу. До речі ж, вертаємось до дівчинки. Ну, розібрались. Вона каже, я б хотіла, ну, за ваші авторські сири. Я кажу, добре, давайте з самих початків. Ви вже щось варили, ну, ази якісь є, щось вмієте, щось знаєте, можливо, щось класно виходить, можливо, щось не виходить. Ну, тобто, хоча б якісь елементарні ази. Вона пише, я пройшла курси по навчанню качота, моцарелла, халумі, бринза.
Окей, кажу. Давайте, кажу, тоді з'ясуємо, наскільки вас там хоч чомусь навчили. На якій, говорю, заквасці потрібно варити качоту, бо мені там в Тіктоці одна жіночка з рвінням у пуза і з піною у рота доказувала, що її на курсах навчили, що качота вариться на мезофільній заквасці. Ну, упустимо цей момент. Щось доказувати, ну, стверджувати, доводити, це ж дурне діло, розумієте? Тому що, ну, що таке качота на мезофільній заквасці? Якщо варити качоту за її стандартною рецептурою, але покласти мезофільну закваску, то вона просто не спрацює. А якщо покласти мезофільну закваску і знизити температурні режими під цю ж закваску, ну, то це, вибачте, буде бринза, а не качота. Ну, добре, запитуюся. Вона каже, я не знаю. Тут мене це почало якось дивувати і зацікавило водночас. Я її набираю. Набираю, кажу, в якому сенсі ви не знаєте? А вона каже, ну, вона сказала, купіть ось отам-то й отам-то, таку-то закваску, вона підходить до усього. Як вам? Ну, я розумію, що це їй порадили придбати якусь універсальну закваску, скоріш за все. Але яку і в яких там пропорціях їх класти. Я говорю, ну, технологія, температури, там, то і сьо. Ну, вона типа розповіла, то-то-то-то. Знаєте, таке, що образливо, що я заплатила за це кошти. Увага, 350 гривень за один рецепт. <clears throat> Качота 350. Ну то ладно, ну ще куди не йшло. Моцарелла 350. Халумі 350. І бринза 350. Ну, зате їй дали якийсь папірчик. Я так розумію, напевно, що або роздрукований, або взагалі в електронному форматі, да, і вона сама вдома роздрукувала, що вона пройшла ці курси.
Ой, мені от цікаво, якщо ми далі будемо з нею спілкуватися, я попрошу, щоб вона мені показала цей папірчик. Я, звісно, у мене був ступор, мене заціпило, мене заклинило. Я кажу, і ще мені будуть розповідати, що 500 гривень за авторський мій майстер-клас – це дорого. Кому дорого, йдемо вчитися варити бринзу за 350 мовчки. Зато з бамашкою. Я їй кажу, говорю, ви, звісно, мене, говорю, вибачайте, але бумажок ми, звісно, не даємо, бо ніякої школи сироваріння в нас нема, вона не оформлена. Я сумніваюся, що там, де їй дали, ну як це, офіційної школи не може бути, щоб отаке от творили. Скоріш за все, це нібось якось виглядає, знаєте, листик з красивою рамкою, де заглавними великими буквами написано така-то, така-то, прослухала там чи пройшла курс, можливо, навіть з сироваріння, там качота, да? Дата, підпис і все. І так само все остальне. Така-то, така-то прослухала курс по сироварінню сиру бринза, наприклад. Ну, я не уявляю, що там може бути написано ще, тому що це не може бути офіційна школа. Та й офіційних школ у нас, ну, не так багато вже, да? Коротше, я кажу, і що, вам не розповідали, ну, взагалі, як можна почати навчати новачка варити сир, навіть не розповівши йому про закваски? Вона каже, ні. Я говорю, ну ви знаєте, що вони бувають мезофільні, мезотермофільні, термофільні. А вона каже, ну да, знаю, ну це я вже почала цікавитися, ну, сама шукати інформацію. Що я вам хочу сказати? Завзятість дівчини мене вразила. Дівчина молоденька, ой, здається, її Іванка звати. Дівчина молоденька, дівчинки 27 років. У дівчинки двоє маленьких діточок. Тепер на хвилинку, у дівчинки 4 корови. Вона каже, в нас якось немає на базарі, ну, бринзу там дехто почали варити, да, торгувати, а такого, як ну, напівтверді сири, да, там всі оці сулугуні, моцарели, тверді, напівтверді. Немає такого взагалі. Ніхто не варить і не продає, не торгує. Я їй кажу, ну так ви можете зайняти цю нішу однією з першої. А вона каже, от я це й хочу, тільки для цього потрібно навчитися. Тобто вже, розумієте, вже людина, ну, мені сама каже, що я хочу цим займатися, я хочу зайняти цю нішу, бо це мій заробіток, я цим годую дітей, себе, родину, але я хочу навчитись. Тобто не просто зварити бринзу і назвати її качотою, як багато хто робить, да? Або дирчати той губку Боба зварити і кричати «Вай, вай, вай, какой красивий сир! Фантастичний!» От. Тобто, ну, це дійсно викликає повагу, і я такій людині з радістю допоможу, якщо вона буде потребувати моєї допомоги. Так от, я їй кажу, говорю, давайте почнемо з того, що ви підете до нас на YouTube канал, ви, кажу, підписані? Вона каже, ні. Я тільки, ви мені попались в Тіктоці, і мені так сподобалося. Я їй кажу, добре, давайте зробимо так. Скинула їй посилання на плейлист сироваріння наш, скинула їй посилання на відео з нашими, ну, з відгуками, да, про наші сири, те, що ми навесні знімали. І кажу їй, давайте так, ви, говорю, сходите до нас на канал, подивитесь відео про закваски, послухаєте. Подивитесь відео рецепти качоти, халумі, бринзи, паніра, гауди, канестрато. Все це подивитесь, послухаєте, можливо, кажу, щось вам буде зрозуміло, можливо, залишаться якісь запитання. На що я почула відповідь, і що це все безплатно? Кажу, так. Так, ви ознайомитесь з усім цим безкоштовно. Послухайте, кажу, відео з відгуками про наші сири. Можливо, якийсь із них, ну, у вас, да, складеться якась там думка, чи захочеться саме цей. А тоді вже ми будемо розмовляти про майстер-класи, про мої авторські, тому що, ну, втюхати зараз людині за 500 гривень майстер-клас, ну і слідки в нагрузку закваску продати.
Мені здається, і дурак зможе. А от щоб людина почала в цьому розбиратися, людина до цього повинна підійти. В першу чергу вона повинна розібратися в заквасках, тобто, щоб вона розумілась, раптом закінчилась закваска, чимось замінити, якусь підібрати альтернативу, аналог, або вона захоче, наприклад, навіть своє щось створити з часом. Людина повинна розбиратися, правильно? Правильно. Тому <laughs> відправила я її безкоштовно навчатися до нас у плейлист сироваріння. Ну, а далі, не знаю, сподіваюся, що на цьому наше спілкування не завершиться. Але, вірите, зараз дійсно такі дівчата, вони викликають повагу і їх дуже-дуже обмаль, дуже. Щоб в 27 рочків, маючи двох маленьких діточок, тримати 4 корови, займатися сироварінням. Ми з нею вчора спілкувались десь, ну, після 11-ї це точно, вечора. І вона була, як вона сказала, в молочарні і робила плавлений сир. Розумієте, так? Тобто людина дійсно працює. Я ж кажу, і це викликає повагу, і я таких людей дійсно шаную, <laughs> як то можна сказати. Тому я сподіваюся, на цьому наше спілкування з нею не закінчиться. Якщо вона хоче дійсно навчатися, то в неї, я вважаю, є непогані шанси. Ось так. Все, розповіла вам все начебто. Ну да. Сьогодні рубрики робочих моментів не буде. Чому не буде? Тому що все, латексом сир вже покритий, всі 7 головок. Мені там потрібно буде перевернути тільки нешатель і все. Ну, то вже я можу зробити і без вас. А ще мені потрібно спастеризувати вершки. Бо я ж кажу, що вчора завершили сепарування вже десь о 12-й, напевно. До речі, ті вершки, які не захотіли взбиватися в масло, ми вчора додали в молоко при нагріванні. Вони Розтанули там, і в нас на виході вийшло багато дуже густих вершків. Ну, тому що виходить, що ми і це молоко просепарували, і в додачу туди ж додали іще он скіляко вершків. Звичайно, воно вийшло густе, жирне, його багато. От. Так що спастеризую вершки, переверну нешатель і далі буду займатися, працювати над сайтом. Таких новин начебто ніяких. Від Алінки вчора посилочку получила. Боже, які бомбезні оці тестери, водички. Вони такі стійкі, що то просто капець. Їх треба буквально там одну капелюшечку. І все. І, до речі, отримали ще вчора Вова. Опять кіт прийшов. А вона мені каже, ну, влаштували собі лежбище. А вона мені каже, він у нас далеко не ходить. Він ходить не тільки сюди, він ходить ще й на віранду. Он ще один побіг. Капець, подивіться, що робиться. Ну, от що це таке, га? Що це таке? Задовбали і поскакали. Ой, все пообсикано, все пообито. У мене котів нема. Якого рожна вони всі сюди лазять, я не знаю. Що ти забув? Це ти вже біг в кругову і прийшов по новій. Нормально? Це ж вони поскакали отуди, заскакали в ті дебрі, там вискочили, бігли сюди і назад сюди ж. Оце ж тут ось повикашував, а тепер підсохше, підв'явше, козюльки їдять. Мені здається, ось оцей так підріс. Ну да, підріс, він був менший. Значно менший. Так, наш татко так поливав файно, що вимив і весь осмокот. Все добриво. Ой, помічник.
А он другий, дивіться. Он сидить, ну, бачите, з-за кучі виглядає. Той втік же ж, коли я нагнала. І от як їх звідси відладити? Чи відвадити? Капець якийсь. Просто капець. Що, красуньки? Що, красуньки, що ви так насторожились? Тому все, мої любі. Розповіла все, показала все і навіть більше, ніж планувала. Тому бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Ну і все як завжди, гайда працювати.